Байдари. Леся Українка. Дорога довга, чагарі, долини, на небі палкому ніде ні хмари. Ми їдемо, спочинку ні хвилини. Коли зненацька чую: ось байдари! Дивлюся: брама, сиві дві скелини. О, що се? Чудо чи потужні чари? Немов заслона впала і відкрила натури дивні, красні дари, що досі від людських очей ховались. Щоб тута жити, треба мати крила. Вже люди, певно, від тієї пори тут не живуть, як з раєм попрощались. Мов невидимая рука тут положила границею отсії дві гори, що високо до неба поздіймались. Один зелений бескид, другий темний. Здалека море хвилі золотії шле, наче провість волі і надії. Чи се той світ, загублений, таємний, забутий, незабутній рай надземний, що так давно шукають наші мрії?